Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3417 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 306 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 36, 5, 27, 3, 28. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8349 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 60, 77, 75, 27, 39, 11, 63, 65, 2, 9, 56, 51, 33, 70, 76, 4, 30, 29, 6, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7202 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
9, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!